Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок, ранковий випуск щоденника важливих справ на 11 та 12 серпня 2025 року. Сьогодні, 11 серпня, спалений шлях місяця завершиться в знаці Риби до 10 години 55 хвилин ранку. Але місяць без курсу почнеться з 9 години 57 хвилин і буде в цьому стані до кінця доби. Тому ніяких посівів та посадок не проводимо, розсаду не турбуємо. Можна тільки поливати рослини, а підживлення рослин починаємо після 18 години вечора органічними добривами. Не можна проводити поки що обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами. 11 серпня в знаці стихії води несприятливий день для різних заготівель. Важливо для здоров'я на 11 серпня 2025 року. Сьогодні не використовуйте для харчування чорний чай, каву, консерви, гострі, м'ясні, борошняні, солодкі страви, алкоголь та дуже будьте обережні з ліками. Це тут працюють енергії стихії риби, дуже обережно з ліками. Що ж можна готувати і що буде корисним? Готуємо страви із риби, морепродуктів, морської капусти, дуже корисні, гречана каша, молоко, сири, різні горіхи, гарбузове та соняшникове насіння. Всі доступні овочі, фрукти, ягоди, вітамінна зелень, все, що у вас є, готуйте будь-які страви. І додавайте до цих страв обов'язково прянощі і пийте трав'яні чаї. Смачного вам! Завтра, 12 серпня, спадаючий місяць уже буде знаходитися в знаці Риби до 13 години 34 хвилини, а потім перейде в знак Овен. Місяць без курсу почнеться з початку доби і завершиться тільки о 13:34, коли місяць перейде в знак Овен. Тому вже після 14 години дня можна посіяти насіння сидератів. І, до речі, ці сидерати повинні бути зернові, найкращий результат саме зернових сидератів буде. І можна посадити трошечки цибулі на зелень. Розсаду в знаці стихії вогню не турбуємо. Рано вранці ще використайте енергію риб, щоб добре зволожити ґрунт. Пізніше вже не рекомендуються поливи, а от підживлення рослин навіть небезпечні. Не можна ще проводити обрізку саду та зелені операції на будь-яких рослинах. Захист рослин від шкідників та хвороб проводимо біопрепаратами.
12 серпня ближче до вечора, коли вже зійдуть на нівець енергії знаку риби і будуть працювати енергії знаку Овен, от тоді можна збирати врожай для заготівель і готувати різні заготівлі. А краще вже 13 серпня зранку починайте і займайтеся заготівлею на повну потужність. Важливо для здоров'я на 12 серпня 2025 року. Хочу сказати, що енергії знаку Овен 12 серпня дуже сильні. Тому, будь ласка, бережіть свою голову, тому що Овен відповідає за голову. Не використовуйте для харчування міцний чай, каву та алкоголь. Так само, коли болить голова і хочеться випити чаю чи кави, хтось ще й алкоголь приймає, будь ласка, не робіть цього, буде тільки, тільки ще хуже, чим було. Тому бережіть голову 12 серпня. Що ж можна приготувати для здорового тіла, для нашого здоров'я? Готуємо страви із риби, із морепродуктів, із м'яса нежирної птиці, із всіх доступних овочів, фруктів, ягід, вітамінної зелені готуйте смачні страви, ті, що вам подобаються. І, до речі, дуже добре в овні використовувати висівки для видалення шлаків. Смачного вам! На цьому ми завершуємо наш ранковий випуск. Божого благословення вам на цей чудовий день. Усіляких, усіляких вам гараздів, миру та добробуту і удачі, удачі у всіх ваших справах та обов'язково щастя вам людського і здоров'я вам міцного. Ми з вами зустрінемося ввечері. На все добре, до зустрічі!